Сука! Да блять!
Це Ваня. Він живе на Росії, і його дуже бісить, що він не може заробляти з Pelliron. Адже Pelliron не працює на болотах. А тобі пощастило жити в Україні, тож заробляй самим надійним брокером. Українці заробляють з Pelliron. Pelliron – твій самий надійний брокер.
Дуже смішні пісні.
Джозефіна почала!
Так, значить, всім привіт, всім привіт, хто зараз нас дивиться. Це шоу ДСП. Це такі дуже смішні переділки пісень, дуже відомих пісень і дуже-дуже смішні переділки. От, і сьогодні я що не знаю, що я прям ведучим став, а? Коротше,
Не просто ведучим, а офігітельним ведучим.
офігітельно, я сьогодні став офігітельним ведучим на один. Дякую, дякую, дякую. Я ще дякую. Да. Оце таке кількість аплодисментів від 5 людей. Просто тільки. Сьогодні разом з нами я. Вот, і, ну, я та що? Саме головне, що хто сидить зі мною на одному... Я... Віка, вибач, будь ласка, я сьогодні на одному дивані з Джозефіною Джексон. А це, знаєш... Так що, привіт.
Блін, та ладно ти. От сьогодні я, напевно, можу сказати нарешті те, що завжди говорять мені. Тут зі мною людина на відео, на фільмах, там, в яких я виросла. Да?
Така ж фігня.
<laughs> Да, Юра Ткач.
Чекай, чекай, виросла. Я хочу сказати, що мені зараз 39 років, я думаю, що коли то все вийде, буде вже 40. Вот. А скільки я так...
28.
І ти виросла на моїх фільмах.
Ну да. Ну, знаєш, для мене ця фраза також не зрозуміла.
Ти з 18 років.
Да, для мене от...
Я теж з 18 років почав.
<laughs> Коли мені таке кажуть, я теж думаю, блін, коли вони почали дивитися, якщо мені всього-навсього 28, а їм також, наприклад.
А що ж, я, знаєш, я от сиджу, щось, в мене одне питання. А тебе зараз зустрічають на вулиці і кажуть, о, можна з вами сфотитися?
Можна, да, <laughs> зустрічають. Знаєш, так часто зустрічаєш, що я вже автоматом відповідаю.
Ну, я про те, що ти стала дуже... Ти ходиш по дуже багато різним шоу українського Ютубу, і ти стала дуже відомою, ти стала дуже популярною.
Угу.
Не тільки благодаря...
Ну, деколи вони навіть не знають, як мене звати, вони просто <laughs> десь мене бачили.
До речі, Юля. Так, ну що, я думаю, що можна переходити до пісень.
Да, дуже цікаві пісні. Я почну, да?
Да, як, дивись, я не знаю, хто буде з нас починати.
Да, це дуже така стара пісня, тут пише пісенька «Львенка і черепахи». От, ти маєш вгадати точно. <laughs> І так. Перед камерою лежу і губами шевелю. Все лежу, <laughs> шевелю і на камеру гляжу. Збоку підійшов один і тихенько дир-дир-дир. Тільки я все лежу і на камеру гляжу. Так годин вже 6 пройшло. Хлопці також 6 пройшло. Тільки я все лежу, робочий день так провожу.
Я не знаю, я сижу, просто я не знаю, видно, не видно під гримом, я просто червоний сижу. Для мене така дуже некомфортна ситуація.
Ну, мені теж стидно.
А тоді, знаєш, я думав, твої пісні, в мене їх тут дві. Чи одразу можна, так? Да? Ні, давайте я на закусочку залишу, у мене є дві пісеньки, я приготував спеціально для тебе.
Твої власні?
Да, власного виробництва, да. Я їх придумав, я їх зараз зроблю. Ну, написали інші, ну це мої вже. Це саме головне, що права мої.
Ну, давай.
Так, я одразу перейду до жінки. Одразу до жінки. От, <laughs> вона по-любому продивиться від початку і до кінця цей.
Не перемотуючи.
Не перемотуючи, до речі, да.
Давай.
А для тебе це важливо.
<laughs> Ні, ну мені байдуже, але дуже багато хто пише, як завжди, перемотав на середину. <laughs>
Ну, тому що спочатку,
Блін, так я люблю історії, оці от предісторії. Я прям з радістю для них знімаюся, вони всі перемотують. Я стараюся, там якусь свою акторську роль проявляю.
ну це ж. Знаєш, аби тобі було легше. Аби тобі було легше, комфортно.
<laughs> Не перемотуйте. Бодя влітку в бабці жив, їв лиш мух і комарів, криз з'їдав по кілька штук, довбойобом був онук.
Ага, треба щось про діда. Да? Чекай, чекай, в мене є. В мене є, в мене є, в мене є. Поклали діда ми в труну, а дід раптово оклигав. Ой, як же ми всі всралися, а він лежав і угорав. Хороший дід.
Він дає цікавий акцент, коли ти співаєш, такий як іноземний.
Іноземний? А ти всюди чуєш іноземний акцент.
Коротше, зараз буде пісня про тебе.
Так.
Так, слухай, ти знаєш Let It Snow?
Це інтересно.
Я тобі нагадаю.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Угу. Візьме Юра крильць відерце і картопельку з реберцем, і заїсть потім все тортом перед сном.
Хорошо. А?
Дуже смішні
Жозефіна, я би знявся з тобою в кіно. Жозефіна, і по тету пройде воно. Жозефіна, може, Оскар получиш ти від дружини, точно я получу піти. Сили нема. Яке... Дуже хорошо, що шоу йде недовго. Камінь в річеньці невеличенький, і кричить тіпочок, бо у нього вдруг колись в саду вийшов він із почок. Це така насправді дуже страшна тема. Не, не доведи Господь нікому. Ну що?
Блін, ну так класно виходить.
Що?
Гарно співаєш.
Тебе теж класно. Просто треба розрабатувати.
Да, та я, чесно, я колись в хорі співала в дитинстві.
А де ти Серйозно?
Да, але це було дуже...
А що пішло не так?
У мене зараз порада дівчатам, які комплексують. І так. Я признаюсь тобі, що це мої цицяри, та як в тебе малі, ти не будь у печалі. Великі сісі, це не сильно удобно. Все життя спиш на спині поперек болить. А коли буде мені 80 років, ти представ, як вони будуть висіть.
Ну, я не знаю, що не доведи Господь, все буде нормально.
Та нічого, зараз нові технології, оце все можна зробити собі ліфтинг, підтяжка, тому хейт.
В смислі? Може якось... А ти робила собі?
Ні, я ще не робила, в мене ще не дуже сильно звисають. От коли прям дуже сильно будуть звисати, тоді зроблю. <laughs>
Домовились! Да, якщо що, пишіть, будь ласка, в коментарях, коли це треба вже робити.
Та мені пише, що це вже треба робити. <laughs> Да, мене вже там хейтять.
А за що ще хейтять?
За все. Ще за все. <laughs> За мою професію в основному. Ну, люди ще не готові, ще не зовсім готові до цього всього.
Ну чо?
Та ладно, ладно, видаляю все.
Жозефіна, <clears throat> ми прийшли пісні петь.
Давай.
Він намаже лице тоналкой, він накрасить помадой губи і надіне бюстгальтер мамки, їй стрінги, колготки, шубу, бо він уйобує в Польщу.
Клас!
Да, це так, ну, про наболевше.
Угу. Відірватись від землі під крилом авіаліній не змогли, бо Юра Ткач пілотом був в кабіні.
Хорошо, да. Нічого, я ось зараз схудну на 50 кілограм.
Яка твоя мета?
І все. Моя мета?
Кінцева.
Нема. Жодної.
Але ти худнеш?
Якось так виходить, знаєш, чуть-чуть нервничаєш і все.
Ну да.
Чуть-чуть переживаєш. Ні, зараз таке, знаєш, потихесенько стараюсь та, жирне не їсти, картоплю не їсти, молоко не пити, булки не...
Яка твоя улюблена страва?
Моя улюблена страва. Я дуже люблю пюре і дуже люблю смажено таке окорочок.
Угу. Ну, класно.
Тепер тільки окорочок смажу.
І пюре.
Сука.
Пюре потім.
Я салфетка слину витеру. Так. Коли папа Жозефіни дізнався, чим вона займається.
Да.
Ти казала, що у Львові підрабатуєш у школі. Я на порноха прийшов. Мать диви, кого знайшов. Ти у цікавій позі на перилах на підлозі. Учню робиш ти мін'єт. Що ж це, сука, за предмет? Да.
Да, це дуже круто. От, а в мене тут.
Ні, подожди, чекай, напрашується питання. Що папа?
Давай. А що папа? Ну дивися, так як я одна дитина в сім'ї,
З порозумінням.
я поставила, ну, якби ультиматум, що або хочете, майте далі дочку і якби, ну, да, прийміть це, або я просто зникну з вашого життя.
Окей.
От і все. І вони прийняли.
Спілкуйтеся норм?
Да.
Окей, супер.
<laughs> От.
Фу.
<laughs> Не переживай, все добре.
Сейчас. Фу, ребята, секунду.
<laughs> От, оцю пісню я не знаю мотив, але я хотіла би, щоб ти її заспівав, бо кажуть, що там все дуже, дуже цікаво.
Ага. Щоб я заспівав, да?
Да, бо я не знаю мотив. Sorry.
Це хуторянка пісня.
Я знаю, <laughs> але я знаю тільки приспів.
Залякала вона півсела, всі тікають від дівчини геть. Бо як дожене вона мужика, то затрахає на смерть. Во-во. Хута-хуторянка, Дівчина німфоманка. Хорошо. От, і зараз на злобу дня остання пісенька. Буду співати не нашою. Я присяду на бутылку у прохожих на виду, так поздравил с днем рождения Путина Шай.
Смішні.
Блін, ну класно вийшло.
Ну, мені здається, да. Я не знаю, що потім на монтаже вийде. А ти завжди передивляєшся там?
Ніколи. Мені завжди скидають, і я ніколи не передивляюся. Мені не подобається дивитися на себе і слухати.
А чому?
А что, зачем тебе кидают? Типа, о, видела, да? Или что?
Ні, ну типа перевірити перед, наприклад, чи все окей, там, чи мені все подобається, може щось треба вирізати.
Може, не так зіграла, може так ще ж, да?
Ні, ну просто чи може щось вирізати, але якщо я передивлюсь це відео, то я попрошу повністю мене вирізати тоді. <laughs> Краще не передивлятися. Я дуже самокритична.
О, та ж така фігня в мене теж.
Да, типу, прям не можу на себе дивитися.
Але одного разу під Полтавою всю передивився, мать. Всі 700 серій. Ну що, це було шоу ДСП. Так що, пішли.